Доброго дня, любі друзі! Я рада вас вітати на своєму каналі Вишитий Затишок. З вами я, Оксана Князєва. Сьогодні в мене таке маленьке відео, це анонс нашого нового конкурсу. І він буде проводитися саме на цьому каналі Вишитий Затишок. Якщо ви, хтось може замітив, ні, ми приближаємося до першої тисячі підписчиків. Мій канал приближається, да, це не така велика цифра, але вона є. І я хочу розіграти такий один приз, хто у нас виграє. Значить, що це буде? Це буде авторський підбір від Оксани Князєвої. Це не, дивіться, це не обов'язково, ви повинні цю схему у мене купляти. Схему чи набір, чи ще щось. У вас щось є, лежить, але ви не знаєте, як його вишити, не можете підібрати, або вам підібрали не дуже гарно, ви щось би хотіли поміняти. От, тому і це можна буде зробити, розігравши цей приз. Значить, дивіться, тут в цьому розіграші цього приза я зроблю просто підбір. Вам не потрібно купляти у мене бісер. Я вам дам всі номера по цьому підбору. Зроблюючи підбір, я вам розпишу, який колір куди йде, який номер бісера куди йде. Тим паче, якщо ви бачите, то бачите, в мене тут якраз комната, бісерна комната, де тут у нас йде іменно бісер. От, тому і цей приз у нас розіграється в цій комнаті. Значить, от, щоб прийняти участь в цьому конкурсі, потрібно бути підписаний на мій канал Вишитий Затишок і написати під цим відео коментарі «Приймаю участь». О, як тільки нас буде 1000 підписчиків, я розіграю приз між тими дівчатами, які написали коментарі «Приймаю участь». І хтось один із вас виграє цей приз. От, тому приймайте участь, підписуйтесь на мій канал і вигравайте. Якщо ви, да, ще скажу, якщо ви замітили, то останній час я виставляю відео на каналі роботи, ваші роботи, да, з моїми авторськими підборами. Це як і в бісері, так це в рубці. Підбори цікаві, роботи теж цікаві. От, і як з кожним вашим підбором, точніше, з кожним вашим відшивом, я розумію, що Така краса, яка виходить, я повинна її показувати. І більшість людей її повинна бачити. Тому якраз я і все це створюю на своєму каналі. От. І ви будете в курсі, дивитися на нові відшиви, на нові підбори, на нові якісь поради. Як я ось недавно на своєму каналі зробила пораду, як вишивати бісером з остатків, точніше, як вишивати картини з остатків бісера, або як вишивати рубкою, або як вишивати по дереву. По поводу, також давала рекомендації, як вибрати органайзер. Тому що я в першу чергу продаю ті речі, які сама би ними їх використовувала в вишивці. Да? Якщо мені щось не подобається, то я його не дуже сильно і продаю. Це, ну, таке в мене є. От, тому я ж кажу, якщо ви підпишетесь на мій канал, ви будете в курсі всього, що я розказую. Так що підписуйтесь, приймайте участь в цьому конкурсі і до нових зустрічей. З вами я, Оксана. Пока-пока.